Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас ексклюзивне відео, тому що ми привезли три ексклюзивних Volvo V60 із Європи. І зараз коротенько покажу, що ж саме у нас за машинки такі. Перше, ось така красивого синього кольору V60 з двигуном D2 1.6 дизель в ексклюзивній комплектації. А комплектація у нас Volvo Ocean Race. Пізніше буде детальний відеогляд по цій машинці. Коротенько покажу, що ж саме тут ексклюзивне. Гляньте на цей салон. Гляньте на цю панель з дизайнерськими такими полосами. Скрізь відштамповки Volvo Ocean Race. Навіть коврики і ті оригінальні. Гляньте на цей добротний шкіряний салон. І так кожна деталь. Дуже-дуже якісний, красивий, по-багатому виглядає ця комплектація. Якщо ми, наприклад, заведемо цей автомобіль, бачите, тут надпись Volvo Ocean Race. Тут така синювата підсвітка буде. Пробіг 236 тисяч. Це для цієї машини, для цього двигуна зовсім ні про що. Обкатка. Тепер по характеристикам і по цінам. Дивіться, 12 рік, 13200, 1.6 дизель. Ocean Race. Звичайно, в усіх трьох Volvo є система безпеки City Safety. Автомобіль притормажує, якщо бачить перешкоду. Дуже рівно, тихо працює машинка. Перший ексклюзивчик. Другий ексклюзивчик. Красивий серебристий колір.
Теж одна з максимальних комплектацій. 2012 рік, 13200, 1,6 дизель, 232 тисячі пробіг. Гляньте на цей салон. Теж шкіряний салон і крісло навіть з електрорегулюванням і пам'яттю. Сигналізація на потолку фіксує рухи. Ось такий шкіряний салон в Volvo V60. Тут теж двигун 1,6 дизель D2, класний двигун, 115 кінських сил, 270 ньютон-метрів крутний момент. Не фарбована, є вся історія по обслуговуванню, як і по кожній машинці. Ось такий ще один ексклюзивчик. І третя Volvo V60. Раніше я показував її, повторюсь, це вже бачите рестайлінг. Відрізняється фарами і бампером. Це 2013-2014 рік. Випуск кінець 13-го, модельний рік 14-го. І тут, друзі, простіший салон, але всі навороти, яких в тих Volvo є, тут теж є. І тут, друзі, п'ятициліндровий, надійний, знаменитий вольвовський двигун. І коробка гідротрансформатор автоматична Aisin японська. Дуже класний стан, обслужений автомобіль і красивий колір такий. Мокрий асфальт, якось так його називають. Двигун D3, шестиступеневий Aisin, 268 тисяч. Дуже класно всі працюють машинки. Тому ще раз звертаю увагу на те, що в нашій компанії завжди є Volvo. Volvo V60, V50, S40. Ну, різні Volvo. І сьогодні ось таке ексклюзивне відео. Всіх запрошую на перегляд, на тест-драйв. Анонсую, що працює програма лізинг, кредит. Дуже швидко допоможемо вам зареєструвати автомобіль в МРЕО. В ту сторону 2 км одне МРЕО і туди 2 км інше МРЕО, рядом все. В будь-який момент, якщо людина приїжджає з регіону, купує автомобіль, наприклад, у неділю вечором, ми теж можемо вам продати і відпустити з пакетом документів. І можете їхати до себе в регіон і ставити на перший облік.
На цьому, друзі, закінчую перегляд, такий анонс Volvo V60. Приїжджайте, дивіться, автомайданчик знаходиться на Окружній. Зодчих 54 навпроти отеля Тиса. До зустрічі!